Так що ж мені більше всього подобається в Лондоні? Це ввічливі люди. Я просто топлю за вічливість, сама вважаю себе дуже вічливою людиною, але в Лондоні це просто апогей. Я відчуваю цей тиждень повністю себе дуже замореною і додала трохи спорту. Вийшла на вулицю, а там ось така краса чекала на мене. Неочікувано. Гарно буде дівчина. Проходить дня, щоб не було, щоб до тебе хтось не підійшов і сказав за твій, за твій стиль, за твій парфум, за твою зачіску, а, за взагалі, за те, що ти є. Я мрію, щоб таке трапилось і в Україні, щоб дівчата один одній казали компліменти, а, щоб вони інспайрили одна одну. От, це реально класна звичка, особливо тут в Лондоні, прям дуже розповсюджена. Я думаю, що в інших містах Великобританії також. Такого я не бачила, коли жила в Копенгагені. А ще в Лондоні я не можу звикнути до ось цих дерев. Лондон і пальми. Так, на вулиці трошки дощить, Дізлі називається. А ось я прийшла, встигла в кінотеатр. Начебто встигаю, одна хвилина залишилась до початку кіно. А такий гарний кінотеатр.